Фрагменти познімав, потім скомпонував.
Все.
Да, він вирішав.
Поїхали?
Поехали.
Поїхали. Все. Починаємо наш урок. Добрий день.
Добрий день.
Чергові, скажіть мені, будь ласка, сьогодні хто відсутній є?
Сьогодні відсутні Зайвенко і Гончаренко.
Причина яка в нас відсутності?
Гончаренко по заяві, а Зайвенко теж.
А Зайвенко хвора, так? Чи всі виконали норми санітарії та гігієни?
Так.
Так, всі виконали. Дуже добре. Молодці. І так, тема нашого сьогоднішнього уроку – приготування страв із яєць. Мета нашого уроку – навчитися готувати страви із смажених яєць. Тобто ми сьогодні будемо з вами готувати яєчні та омлети. Уміння готувати, навички, які ви сьогодні здобудете на уроці, вам знадобляться при проходженні виробничої практики на підприємствах. Давайте коротенько сьогодні повторимо теоретичний матеріал, який ви вивчили на уроці технології приготування їжі. Скажіть, будь ласка, які перед тим, як готувати страви із яєць, ми повинні обробити яйця? Як обробляємо ми яйця?
В чотирьох ваннах. Да.
Так, правильно, в 4 ваннах. Яка ж перша ванна? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, перша ванна — це тепла вода.
Перша ванна – це тепла вода.
Друга ванна — це розчин кальцинованої солі якось.
Соль.
Да, соди.
І третя.
І третя вода — це теж розчин. Забув.
Яку
Хлорний, кажеш, розчин.
розчин хлорного вапна 0,2%.
Вапна. Да. А четверта ванна — це ми їх ополіскуємо просто.
Ополіскуємо під проточною водою.
Проточною водою.
Добре. Чим відрізняються яєчні від омлетів?
Яєчня відрізняється від омлету тим, що яєчня смажиться, яйце розбивається і солиться солі. А омлет — це суміш яйця, води і солі.
Добре. Це суміш яйця, води і солі. При якій ж температурі смажаться омлети і яєчні?
160-180 градусів. 140-160.
160 градусів. Яким способом ми смажимо омлети?
Основним способом.
Основним способом ми смажимо омлети. Так. Які існують омлети? Хто мені скаже?
Які омлети існують?
Ну, омлети фаршировані і
Да. Так.
Основні.
основні.
Фаршировані. Далі які ми можемо сказати?
Основні.
Натуральні, основні.
Натуральні і
Ті, що смажаться.
Змішані.
змішані, так? Добре. Основні, натуральні та змішані омлети. Скажіть мені, будь ласка, які ж вимоги до якості омлетів?
Вимоги якості повинні бути соковиті,
Консистенція соковита
консистенція должна бути соковита і
і м'яка.
м'яка.
Правильно. Далі, зовнішній вигляд, який омлету повинен бути?
Світло золотистий.
Золотистого кольору, правильно. Світло-золотистого кольору. Який смак повинен бути омлету?
В міру солонуватий та смак окремих овочів.
Так, смак окремих овочів або ще яких продуктів, да? Або якихось продуктів, які входять до омлету.
Да. До омлету.
Правильно. Чому страви із яєць не підлягають зберіганню? Хто мені скаже?
Право.
Страви із яєць не підлягають зберіганню. Вони подаються при якій температурі?
При температурі 50 градусів.
50 градусів.
Правильно, при температурі і подаються гарячими.
Гарячими.
Так, подаються гарячими. І зберіганню вони не підлягають. Так? Не підлягають зберіганню. Які гарніри ми використовуємо для омлетів, наприклад, і яєчень?
Гарніри взагалі використовують для посилення смаку омлета. Гарніри є овочеві, це цибуля, капуста, є м'ясні, це фарш, різні види м'яса і ковбасяні вироби, це ковбасні вироби, це шинка, сосиска, сарделька і інші вироби.
Ковбасні вироби. Правильно, сосиска, сарделька може використовуватися. Дуже добре. І так, чому при приготуванні, наприклад, яєчні ми солимо тільки один білок?
Щоб не.
Тому що <clears throat> щоб тільки білок, тому що якщо посолиш жовток, він, ну, будуть білі п'ятна.
Правильно, зостаються білі п'ятна, так, білі плями. Добре. Для того, наприклад, щоб приготувати омлет натуральний, хто мені розкаже технологію приготування омлету натурального?
Ну, беремо у підігріту сковородку, кладемо жир, потім беремо яйце і тупим ножем краї розбиваємо його так, щоб не пошкодити жовток. Потім солимо один білок і смажимо його до поки ну, як вже буде загусання жовтка, ой, білка.
Загусання. Білка. А який же повинен бути, який жовток? Який повинен бути жовток?
Рідкої консистенції. Напіврідкий.
Напіврідкої консистенції. Значить, це Люда нам розповіла, як приготувати яєчню. А як приготувати нам омлет? Натуральний омлет.
Омлет.
Так.
Ну, натуральний омлет ми теж розбиваємо яйце тупою стороною по одному яйцю в тарілку, додаємо молоко або воду, солимо, збиваємо до утворення пінки. Потім на підігріту сковорідку з жиром ми вливаємо омлет, омлетну суміш і смажимо до загусання омлету.
Омлетну суміш. І загустання, смажимо до загустання рідкої частини омлету.
Омлет, так. Да.
І так, тепер давайте перейдемо до подавання.
Подаємо із зелень.
Як ми подаємо яєчні та омлети. Яєчні та омлети ми готуємо і в сковорідках порційних, і на пательнях можемо готувати, а можемо готувати на звичайних чавунних сковорідках. Але ми їх подаємо. Подаємо ми в сковорідках порційних і подаємо в тарілках. Мілка столова підігріта тарілка у вигляді пиріжка. Обов'язково поливається вершковим маслом і посипається зеленню. Подається гарячим. Температура подавання 60-65 градусів. Підійдіть, будь ласка, до плити. І зараз ми переходимо до частини основної, тобто приготування омлету та яєчні. У вас на столах лежать інструкційно-технологічні картки, по яких ви будете готувати ці омлети і яєчні. В інструкційно-технічній картці назви продуктів і вага продуктів в брутто і нетто. Хто мені скаже, що таке брутто, а що таке нетто?
Ну, бруто це не обчищений маса продукту.
Це
А нето це очищене.
маса. А маса – це обчищена, це продукт нетто, правильно?
Не нето.
Дуже добре. Значить, ми готуємо, ми сьогодні технологічна картка виготовлена згідно збірника рецептур, тому всі значить, продукти і вага продуктів ми беремо із інструкційної картки. Дуже добре, згідно інструкційної картки. Для приготування Омлетів і яєчень нам потрібні обов'язково обладнання, нам потрібно інструменти. Значить, при приготуванні ми користуємося електричною плитою. Хто мені скаже, охорона праці при значить, роботі на електричній плиті?
Повинно бути саме перше заземлення.
Так, саме перше повинно мати заземлення.
Повинен лежати гумовий коврик.
Повинен лежати гумовий коврик обов'язково. Далі ще що повинен бути?
<clears throat> Повинен бути запобіжник в разі цього. Ну,
Так, щоб плита повинна бути в робочому стані обов'язково.
стані.
Якщо ви ввімкнули плиту, а плита не працює, що потрібно зробити?
Викликати майстра.
Обов'язково вимкнути плиту і повідомити майстра.
Вимкнути плиту і викликати майстра.
Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви користуєтесь електричною плитою, сковорідку, ви як будете відкривати кришку на сковорідці?
Від себе.
Від себе.
Обов'язково від себе, щоб не зробити собі опіки.
Обжарили.
Правильно. Дуже добре. Користуємося. Далі, для інструменти нам потрібні такі. Це обов'язково вінчик для того, щоб ми збивали яйця, для збивання яєць. Ми користуємося лопаткою, також ми виделками і ножем користуємося. Користуємося дошкою, розробною дошкою. Для того, щоб приготувати нам яєчню, щоб ми з вами вже повторили, що для того, щоб приготувати яєчню, в даному випадку я хочу вам показати, яєчня готується із хлібом, з сухарями та хлібними. Значить, попередньо ми повинні нарізати хліб, житній хліб нарізати кубиками і обсмажити на вершковому маслі до золотистого кольору. Також усі гарніри, які ми готуємо для поліпшення смаку омлету, ми обов'язково попередньо приготувати. Якщо ми готуємо овочні гарніри, тобто картоплю, наприклад, ми картоплю повинні зварити, відварити або відсмажити. Якщо ми, наприклад, готуємо на салі, є сало шпик, так яєчню, також попередньо сало спочатку обсмажується, а потім зверху на сало випускається, розбивається і обережно випускається яйце. Якщо ми готуємо ковбасними виробами, тобто сосиски, сардельки, також ми спочатку попередньо обсмажимо на маслі, а потім уже, якщо це яєчня, то ми розбиваємо яйце, обережно випускаємо, а якщо це омлет або змішаний, або фарширований, тоді фаршируємо цими м'ясними виробами. Якщо, наприклад, ми використовуємо фарш м'ясний, дуже Головне для фаршу, щоб він не розсипався, тому що при смаженні, при обробці, тепловій обробці, фарш починає м'ясний розсипатися. Для цього використовуються соуси обов'язково. Значить, для того, щоб консистенція була соковита і щоб він держався в кучі. Розігріваємо сковорідку. Гріється плита, ми гріємо сковорідку. Згідно інструкційно-технологічної картки, значить, давайте попробуємо зготувати з вами поки омлет, поки розгрівається сковорідка. Значить, омлет ми з вами вже з'ясували. Для приготування омлету нам потрібно обов'язково яйця. Так, в даному випадку 2 яйця. Я взяла 2 яйця, тому що для одної порції омлету 2 яйця потрібно. Ми можемо готувати яйця на скільки порцій? На порцію, якщо при замовленні готується 2 і 3 яйця, правильно? І 4, в залежності від замовлення. Але за рецептурою ми готуємо омлет натуральний із 2 яйцями на одну порцію. Обов'язково ми повинні його посолити, так? І обов'язково трошки поперчити. Обов'язково перчимо. Так. І починаємо взбивати. Взбиваємо ми вінчиком. Взбиваємо до такого стану, щоб жовток змішався із білком. Чому? Тому що при запіканні, коли буде десь неправильно змішаний, недостатньо вимішаний жовток і білок, при смаженні білок буде відрізнятися, білі будуть плями на омлеті. Тому ми інтенсивно збиваємо не в піну, але до однорідної маси, щоб не було зовсім видно білка. Так, тепер можна додати молоко. І знову змішуємо до однорідної маси. Так, дивіться, вся маса однорідна, повністю, білка не видно тут, так? Тепер обережно ножем відрізаємо масло. Так, можна виделкою, якщо масло м'яке, якщо відрізаємо і на розігріту сковорідку.
О боже.
Це дуже вона розігрілася.
Давайте цю візьмемо сковорідку. На розігріту сковорідку вкладаємо масло. Зверніть увагу, масло ми беремо тільки за рецептурою. Масло вже у нас розігрілося. На розігріту сковорідку виливаємо омлетну суміш. Так, смажимо. Зверніть увагу на те, що нам обов'язково треба
Зменшити
зменшити вогонь, тобто виставити температуру, яка повинна бути 140-160 градусів, правильно? От. Можна накрити кришкою, щоб швидше омлет, щоб створити омлетові таку невеличку парову баню, для того, щоб рідина, яка на поверхні, вона швидше загусає. І омлет виходить дуже такої консистенції м'якої, нещільної виходить і швидше запікається. Так, а тим часом ми з вами приготуємо. Так, нам треба обов'язково дивитися, обов'язково на нього.